Що нового в доступності від Google? Вітаю всіх! Я Олександр Гаверслев Єнсен, менеджер програми доступності тут, у Google. Ласкаво просимо на ще один епізод «Що нового в доступності Google». Сьогодні ми поділимося захоплюючими оновленнями продуктів для Pixel, Android, Chrome, Workspace і Google Wallet. Щоб розпочати, оголошення для користувачів Pixel. Функція Guided Frame стала ще кращою. Для тих, хто не знайомий, Guided Frame допомагає незрячим і людям із порушеннями зору робити кращі фотографії та надаючи голосові та звукові підказки, анімацію з високою контрастністю та тактильний зворотний зв'язок, який підтверджує, коли об'єкт знаходиться у кадрі. Останній пакет оновлень включає покращене розпізнавання об'єктів за допомогою ШІ, яке тепер охоплює не лише обличчя, а й домашніх тварин та інші об'єкти. Це означає, що незалежно від того, фотографуєте ви друга, свого нового цуценя чи десерт у ресторані, ця функція надасть голосові підказки, щоб ви могли розташувати об'єкт у центрі кадру перед автоматичним знімком. Guided Frame також отримала покращені підказки щодо кута обличчя, які допомагають вам нахилити обличчя вгору або вниз, повернутися ліворуч чи праворуч, перед тим як камера автоматично зробить знімок. Вона також повідомляє, якщо освітлення занадто слабке, щоб ви могли знайти краще місце. Ще одне оновлення – це інтелектуальна фільтрація облич у групових фото, яка дозволяє камері фокусуватися на потрібній групі людей на знімку, а не на тих, хто випадково потрапив у кадр. Якщо у вас увімкнено екранний читач TalkBack, Guided Frame також буде автоматично активовано. Крім того, ви можете увімкнути цю функцію безпосередньо в налаштуваннях камери. Обидві функції підтримуються на Pixel шість або новіших моделях. Щодо інших новин про Pixel, додаток Magnifier, розроблений у співпраці з людьми з порушенням зору, також отримав оновлення, яке використовує можливості штучного інтелекту. Окрім допомоги людям у розгляданні віддалених або важкочитабельних об'єктів, тепер додаток Magnifier можна використовувати для пошуку та збільшення конкретних слів у вашому оточенні, наприклад, щоб знайти безглютенові страви в меню або номери виходів в аеропорту. Просто зробіть фото і починайте пошук. Ви також можете скористатися новим форматом «Картинка в картинці», щоб одночасно бачити загальний контекст того, на що ви дивитеся, а також деталі на екрані, не втрачаючи своє місце. Ідеально підходить для перегляду варіантів за прилавком у делікатесах. Щоб дізнатися більше про те, як користуватися додатком Magnifier, обов'язково перегляньте наше нове відео. Ознайомтеся з оновленим додатком Magnifier на Pixel. Переходячи до ширших оновлень Android, Ми раді розповісти про Live Caption – функцію, яка забезпечує субтитри в реальному часі для широкого спектра аудіоджерел на пристроях Android. Окрім підтримки семи нових мов – корейської, польської, португальської, російської, спрощеної китайської, турецької та в'єтнамської, ми також запустили Expressive Captions, функцію, яка додає емоції до субтитрів. Expressive Captions не лише повідомляє, що саме говорить людина, а й як вона це говорить, відображаючи такі речі, як наголос, гучність і фонові шуми. Наприклад, якщо людина кричить, текст субтитрів може відображатися великими літерами. Або якщо аудиторія аплодує, Expressive Caption може показати вигуки підтримки та оплески. Expressive Captions доступна у С Ш А англійською мовою на будь-якому пристрої Android з Android чотирнадцять і вище, який підтримує Live Caption. Ми також запустили автоматично згенеровані субтитри у Workspace. Це означає, що коли користувачі завантажують відео на Google Drive, субтитри створюються автоматично, формуючи транскрипцію вашого відео. Автоматично згенеровані субтитри підтримуються англійською мовою і в майбутньому планується розширення на інші мови. У Lookout, нашому додатку, який використовує камеру вашого телефону для розпізнавання та опису деталей навколишнього світу, ми покращуємо точність режиму зображень. Тепер, завдяки Gemini, режим зображень надає користувачам більш детальні описи їхніх фотографій, незалежно від того, чи зроблені ці фото в додатку, чи імпортовані з інших додатків, включаючи соціальні мережі. Окрім більш розгорнутих описів, режим Image Q and A у Lookout тепер доступний по всьому світу, дозволяючи користувачам з різних країн ставити додаткові запитання щодо своїх фотографій. А завдяки новій підтримці розпізнавання мов у Lookout додаток може визначати та озвучувати текст тридцять п'ять мовами, включаючи арабську. І нарешті, ми раді повідомити, що TalkBack, екранний читач Android, отримав значне оновлення. Завдяки Gemini, TalkBack тепер надає ще більш яскраві та інформативні описи зображень на вашому пристрої. Чи то ви переглядаєте інтернет і перевіряєте свої фотографії, чи гортаєте соціальні мережі, TalkBack допоможе вам як ніколи раніше. Переходимо до Chrome O S, захоплююче оновлення для Select to Speak, функції, яка дозволяє вибирати певний текст або частини екрана для озвучення. Тепер ця функція включає розпізнавання об'єктів і символів на основі штучного інтелекту або O C R, що дозволяє використовувати Text-to-Speak у переглядачі P D F-файлів Chrome для документів, які раніше були недоступні, наприклад, відсканованих P D F.
Ми впроваджуємо інноваційні рішення, які створюють зв'язок для всіх і кожного.
Наше останнє оновлення стосується Google Wallet. Нещодавно ми випустили оновлення, яке спрощує збереження державних посвідчень особи у Google Wallet для людей із порушеннями зору та незрячих користувачів. Користувачі зчитувачів екрана тепер отримуватимуть голосові підказки щодо того, як правильно розташувати камеру телефону для чіткого знімка свого посвідчення, а також аудіо та тактильний зворотний зв'язок у реальному часі.
На цьому завершується цей випуск «Що нового в Google Accessibility». Дякуємо, що були з нами. Обов'язково перегляньте опис до нашого відео на YouTube, де ми залишили посилання на додаткову інформацію про багато з цих оновлень. Якщо ви хочете дізнатися більше, підпишіться на нашу розсилку на G C O A одинадцять News A T або за посиланням у описі до цього відео. До наступної зустрічі! Що нового в доступності від Google?